З Євангелія від Луки Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його в ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і каже їм: Мир вам. Та, злякавшись охоплені жахом, вони думали, що бачать Духа. А Він сказав їм: Чому ви збентежені, чому сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки і на мої ноги. Це ж я сам. Ну до мене і подивіться, що дух тіла й костей немає, так як я, як бачите, їх маю. Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще не вірили їх, з радості й дивувалися, він сказав їм чи маєте тут щось із їжі? Вони подали йому частину печеної риби. Тож, взявши, він їв перед ними і промовив до них. Це мої слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене в законі Мойсея і в пророків, і в псалмах. Тоді відкрив їхній розум, щоб ви розуміли Писання. І Він сказав їм: так написано: Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього.